Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні в нас можемо пролізти, ну, достатньо його. А це була Dacia Logan. Ай! Але чохли. <laughs> І так, задній задній ряд Dacia Logan. Салю! Сьогодні в нас на відеоогляді француз та румин. Це Auto Expert Dnipro. Ми знаходимося на території автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Мінівен Renault Scenic. Двохлітровий мотор, 16-клапаний, в дуже непоганій комплектації. В даному авто ми маємо люк, панораму, яка від'їжджає, парктронік та клімат-контроль, шкіряний салон та повний електропакет. Цей автомобіль має ключ-карту, безключовий доступ та запуск двигуна з кнопки старт-стоп. А також цей автомобіль має безліч ніж та підсилювач керма. Ну що ще потрібно на таку ціну? Цей автомобіль виглядає як хетчбек, але це мінівен. Тут багато місця як у багажному відділенні, так і у салоні. Що в цьому автомобілі стосовно багажного відділення? Уля-ля! По паспорту 430 літрів місця в багажному відділенні. Також ми маємо повнорозмірне колесо, домкрат, ну, все, що потрібно. Окрім того, що задні сидіння складуються, вони ще і механічно регулюються взад-перед. І тут дуже зручно. Що в нас по задньому ряду? По задньому ряду в нас тут повний шик. У нас тут дуже зручно, дуже багато місця. Можна поснідати, повечеряти в дорозі. І тут навіть є пространство під ногами. Зараз ми подивимось. Відчуття, що ти купив у Мост-Сіті квиток на свій улюблений фільм, і ось так сидиш, просто дивишся, тобі дуже зручно і комфортно. Двохлітровий 16-клапаний мотор, 135 кінських сил та 195 крутного моменту. І це все на 2 тонни автомобілю. Renault Scenic такий гарячий варіант, що мені прийшлось передягнути верх. А тепер в нас Dacia Logan. Це седан, це 1,5 дизель, це нафарбований пластик спереду та ззаду автомобіля. Дуже гарний варіант, щоб їздити по місту. Один власник салону — це офіційне авто. Власник піклувався за даним автомобілем, тому ви самі можете прийти та побачити, в якому гарному стану ця автівка. Багажне відділення Dacia Logan. Тут 510 літрів, але здається, що багажне відділення менше, ніж у Сценіка, чисто через цей пройом. Тут також є домкрат і також повнорозмірне колесо.
І так, задній ряд Dacia Logan. Тут в нас шкіряний салон, а чохли з тканини. Зручна посадка, як перед колінами в мене є пространство, так і над головою. Що ж, зараз ми виїжджаємо на тест-драйв на Renault Scenic і перевіримо її динамічні властивості. Так, тут в нас шестиступенева механіка, грає в парі разом з динамічним двигуном двохлітровим. Відчуття в мене приємне відчуття. Гарна посадка, гарно керується автомобіль і непоганий розгін. Разом з підлокітником в нас є ніша з ось таким огромним пространством. Ось це вам ергономіка. В даному автомобілі приблизно 15 секунд до сотні розгін за паспортом. Це автомобіль не для гонки, це автомобіль для сім'ї і для перевезення багатої кількості багажу. Розхід помірний, приблизно 6 літрів, якщо їхати по шосе, десь змішаний буде 7. Зараз ми за кермом Dacia Logan. Зразу настрій чуть дати по газу. Ми перевіримо навіть розгін до сотні на цьому автомобілі. Тут в нас п'ятиступенева механіка в парі з надійним, витривалим, економічним і легендарним двигуном К9К. Як ми пам'ятаємо, володарі Дачі люблять гарну музику. Тут стоїть піонер і навіть є мікрофон. Можна під'єднатися по блютузу та спілкуватись з людьми. <laughs> Також по комплектації тут у нас є кондиціонер та електропривод передніх вікон. Так, перевіряємо розгін до сотні.
Давай, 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 давай. Третя. Все, до сотки давай. Давай, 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 давай.
Так, в цьому сегменті автомобіль більш драйверський, емоційний. Мені він сподобався. Витрата палива на дизельному двигуні в принципі чуть економічніше, ніж на бензиновому, а на К9К ще більше. Витрата палива тут приблизно 5 літрів. Це на змішаному темпі їзди. Бюджетні, економічні та витривалі автомобілі. Це був Renault Scenic та Dacia Logan. До скорої зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та приходьте до нас на тест-драйв.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.